Вадим Карп'як. Прошу, Вадиме.
Дякую. Тетяною відразу Сергія Шкарлета відрекомендовую, міністра освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, ми буквально перед випуском новин спілкувалися із Анастасією Онатій. Вона одна з авторок підручника української мови для п'ятого класу нової української школи. І говорили про те, що через секвестр бюджету зараз немає, на жаль, коштів для друкування підручників цієї нової української школи. Чи є якась можливість хоча б частково забезпечити підручниками п'ятикласників, яким це потрібно?
Я вам дуже дякую за запитання. Звісно, в країні йде війна, було декілька секвестрів бюджету, в тому числі, на жаль, під секвестрування попали кошти на забезпечення підручниками, але на сьогодні команда міністерства разом з партнерами, разом з донорами докладає максимум зусиль для пошуку коштів та інших джерел щодо фінансування виготовлення підручників. Нас дуже сильно підтримує Рада Європи, підтримує Дитячий фонд ЮНІСЕФ при Організації Об'єднаних Націй. І вже є домовленість про друк підручників для, для п'ятого класу з математики української мови з загальним накладом понад один мільйон триста тисяч примірників. Інші підручники будуть доступні в електронному вигляді на сайті міністерства та Інституту модернізації змісту освіти. Окремо хочу подякувати. Ми працюємо з цілим переліком видавництв, таких як «Ранок», «Генеза», «Аріон», «Грамота», «Літера», які погодились частину прибутку від друку книжок відраховувати в фонд Юнайтед двадцять чотири, в тому числі і на
У нас трошки підвис зв'язок, пане Сергію. Зараз ми спробуємо його перевстановити, тому що уже є зв'язок. Та, зупинилося, обірвалося на тому, що частину своїх прибутків видавництва, які друкують підручники, перераховують у фонд Юнайтед двадцять чотири.
саме і в тому числі ми будемо сподіватися, що нам вдасться зібрати і на інші підручники.
Це непогані новини. До першого вересня залишається вже мало часу. Пригадую, буквально кілька днів тому ви повідомляли, що приблизно п'ятнадцять відсотків навчальних закладів серйозно постраждали і не зможуть почати роботу першого вересня. Але я хотів поцікавитися, чи вистачає у нас вчителів, тому що тільки офіційно шість мільйонів українців виїхали за кордон, і серед них, звичайно, є і освітяни. Що у нас з освітянами зараз?
У нас освітян, яких ми облікували, які виїхали за кордон саме по закладам загальної середньої освіти, це трошки більше, ніж двадцять дві тисячі. На сьогодні в цілому вистачає нам, враховуючи те, що у нас, на жаль, тисяча триста шкіл в окупації, але при цьому дуже сильний рух відбувся між Сходом і Заходом Викладачі, в тому числі як вимушено переміщені особи, перебувають на інших територіях, і там теж організовується освітній процес, де сьогодні максимальна кількість дітей. Тому нехватки в викладачах на сьогодні немає. Школи, школи наші, в принципі, йдуть активна робота комісії щодо відновлення їх спроможності безпекового навчання. Вже на сьогодні, що п'ятого липня це було лише одинадцять відсотків шкіл, з які стосовно безпекової ситуації готові були прийняти в очному або в змішаному форматі, то на сьогодні вже є цифра сорок один відсоток, а в цілому по школах це сорок вісім відсотків готовності до очного або змішаного навчання.
А яке буде домінувати за вашими відчуттями, чи може інформацією, очне чи заочне навчання в школах?
На сьогодні очне навчання, заочною формою навчання станом на сьогодні планують розпочати приблизно три тисячі шкіл, в змішаному форматі чотири тисячі шкіл і жорстко дистанційно це п'ять тисяч сімсот шкіл. Але я сподіваюся, що все-таки ми зможемо переконати батьків в тому, що школа є територією безпеки. Ми про це активно комунікуємо, показуємо, розказуємо, роз'яснюємо.
Ну, дуже б хотілося, щоб е, так було. Я чому цікавлюся цією системою навчання? Е, буквально днями спілкувався з Тарасом Лютим, це український філософ, викладач університетський. Він їздив з гуманітарною місією інших е, е, інтелектуалів на Харківщину, і вони в одній з харківських шкіл, в одному з сіл Харківщини роздавали книжки дітям. І він розповідав історію, яка мене особисто дуже вразила. Третьокласникам він давав книжки, і одна третьокласниця сказала, що ну навряд чи їй це зараз дуже потрібно, бо вона погано читає. Коли з'ясував, ну, почали з'ясовувати, чому в третьому класі дитина погано читає, виявилося, що перший клас припав на двадцятий рік дистанційка через ковід, тоді дистанційка далі через ковід, тепер через війну, і фактично ми маємо серйозну проблему з цим дистанційним навчанням, яке триває третій рік, і воно позначається на якості.
Звісно, питання дуже слушне. Навіть після, після першого року ковіду ми зробили певну, певну е, перемодернізацію, скажімо, платформ, дистанційних наших платформ, де додали окремі кабінети, окрему можливість робити дистанційну, робити формат індивідуальної роботи, визначення індивідуальної траєкторії роботи учня і вчителя, для того, щоб вчитель зміг виявити от такі саме випадки, коли дитина через ковід дещо втратила зв'язок з вчителем або не засвоїла матеріал, є можливість повернутися до засвоєння окремих тем, так і в цілому матеріалу. Це вже залежить від майстерності вчителя більше за все.
Безперечно, що це питання стосунків вчитель, учень і батьки, які би теж, можливо, вимогливіше повинні були ставитися до вчителів.
Але і до дітей в тому числі. Але просто прикро, що такі випадки є. Я якось про це не задумувався, поки не зіткнувся з цим в такій формі. Добре, школи готуються, перше число. Що у нас стосовно вишів, оскільки відбулися, ну, така експериментальна цього року була система не зовнішнє незалежне оцінювання, а мультипредметний тест. Наскільки ви задоволені результатами як міністр цього експерименту?
Ви знаєте, як показала практика, процес вступу ще триває, але як показала практика, це було єдине розумне рішення проведення аналогу нашого З Н О, але в трошки іншому зміненому військовому форматі. Вже на основну сесію у нас пройшло сто вісімдесят, майже сто вісімдесят вісім тисяч учасників. Оцінювання проходилось у нас в двохсот п'ятдесяти містах України і в сорока містах Європи. Під час основної сесії у нас майже двадцять тисяч наших вступників склало тест цей за кордоном. На сьогодні, вже на дев'ятнадцяте серпня, в нас створено чотириста десять тисяч електронних кабінетів і понад сімсот шістнадцять тисяч електронних заяв, які подавалися до тих чи інших університетів. На основі повної загальної середньої освіти до одинадцятого класу у нас створено майже чотириста шістдесят шість тисяч електронних кабінетів, і в цілому вступна кампанія йде нормально. Ми очікуємо ще додаткову сесію, додаткову сесію і очікуємо ще спеціальну сесію, яка буде відбуватися з десятого по шістнадцяте серпня. З дванадцятого.
Пане Сергію, а, а як ви оцінюєте активність абітурієнтів з тимчасово окупованих територій?
А по тимчасово окупованим територіям ще рано говорити, бо в них трошки інший формат вступу, і вони всі кодуються. Ми будемо мати цю інформацію десь наприкінці вересня. Ми дуже старанно намагаємося не показувати цих з мешканців тимчасово окупованих територій, які набрали сміливості і мають бажання навчатися в закладах освіти, тому що української освіти. Тому що, ну, об'єктивно вони піддаються і моральному тиску, і фізичному іноді. І для того, щоб не наражати їх на, на небезпеку, ми е, публікуємо дані виключно в закритому форматі і виключно після того, як ці діти вже е, вступили до закладів української вищої освіти і перебувають у нас на безпечній території.
Ну, очевидно, що в цьому є сенс, резонно. Е, але я хотів тоді уточнити, чи передбачає українське законодавство якісь пільги для цих е, вступників, тому що, очевидно, вони не зможуть скористатися такою безпосередньою підтримкою сім'ї, як це можуть робити студенти з контрольованих територій. Тобто, чи будуть якісь пільги для них?
Дуже, дуже дякую вам за це запитання, адже президент України ініціював ще у двадцятому році, що вступники з тимчасово окупованих територій, з Криму, з Донбасу, на сьогодні, в тому числі це і, і особливо небезпечні території, вступають за окремою процедурою. Вони складають замість ен ем те індивідуальну усну співбесіду і вступають по окремій квоті, так звана квота два, яке, яка дає можливість навчатися за кошти державного бюджету, і причому в цьому році максимальний обсяг державного замовлення збільшено з десяти до сорока відсотків у переміщених закладах освіти, і квота два збільшена до сорока відсотків. І це буде стосуватися не тільки Крим, Україна, Донбас, Україна, це стосується і Запорізької області, тимчасово окупованої Миколаївської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей, Київської області, там, де йшли активні бойові дії, там, де є е, певні проблеми щодо підтримки тих наших юних мешканців, в яких там складні умови, обставини, або втрачено житло, або втрачена робота у батьків.
Угу. Пане міністре, ще одна тема, не можу не запитати. Недавно Міністерство освіти і науки підписало меморандум з компанією «Паріматч», яка займається букмекерськими ставками, і під цим повідомленням на офіційній сторінці вашого міністерства у Фейсбуці було достатньо багато критичних відгуків з приводу якраз сфери діяльності цієї компанії і етичності такого меморандуму. Прокоментуєте?
Я коротко прокоментую, але основний розширений коментар ми розмістимо на інформаційному порталі міністерства. Ви знаєте, ми на постійній основі, Міністерство освіти на постійній основі підписує меморанди з багатьма міжнародними національними фондами, компаніями, які націлені на підтримку освіти, здобувачів освіти, в тому числі і з осіб, які мають там складні життєві обставини. Чомусь, знаєте, знову ж таки, диванних експертів зацікавило саме підписання цього меморандуму з Міжнародним благодійним фондом, який допомагає саме дітям. Він нічого не має з ігоркою. Другий, другий рік вже поспіль фонд Parimatch Foundation активно співпрацює з Міністерством освіти. Результатом минулорічних взаємодій є діджитал-платформа ActiveYOS, яка там полегшує розвиток фізичної культури, спорту в закладах освіти. У нас там пройшло більше сімдесяти тисяч вчителів фізичної культури, прослухали онлайн-курси, отримали сертифікати в, в рамках курсу «Нова фізична культура». Майже двадцять п'ять тисяч вчителів, представників спорту, наукових експертів взяли, взяли участь в освітніх конференціях. Там о, в нас ціла, ціла низка, в тому числі і соціально-психологічного адаптації в умовах війни під поствоєнного синдрому відбувається. Більш детально буде все розміщено на інформаційному порталі міністерства І
Зрозуміло, тобто буде окрема комунікація з цього приводу від імені міністерства. Дякую за час, який ви нам приділили, пане міністре. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був з нами в ефірі телевізійного марафону. За кілька хвилин випуск новин із Тетяною Висоцькою.